Шарова опора. Значить, з чим я стикнувся? Шарова експлуатувалась на автомобілі Нива. Проїхала вона не дуже так і багато. От така штука. Сильний люфт. Ну і болтається, відповідно, вона по кругу. Значить, от з нею така штука сталася. От тут тріщинка. І сильно піддуло оцю завальцьовану чашку. Ось аналогічна шарова. От тут проблема така відсутня. І ходить вона нормально. Ця стояла на верхньому рычагу, ця на нижньому рычагу. З чим зв'язано? Шарова на Ниві працює на зжимання. Відповідно, коли ступиця б'є в рычаг, но Нива експлуатується по бездоріжжю переважно. Їдеш там швидше, помаліше, нерівності всякі по дорозі, Нива підскакує, там, туди-сюди. Палець б'є в корпус шарової. І б'є до такої степені, що стається от така ситуація з нею. Значить, що ми робимо? Шарову в тіски, беремо молоток, <clears throat> садимо на місце цю чашку до потрібної кондиції. Тріщинку легенько заварюємо, шарову воду, для того, щоб не згоріла втулка, там сухар чи хто як там називає. І потім підсилимо її. От така пластина, десь четверка. Пластину обріжемо на потрібну довжину. Кутики на ній підріжемо. І отак її приваримо. Там на чотири точки прихватимо. Аналогічно зробимо з верхньою шаровою. І думаю, кілька тисяч кілометрів вони ще будуть дихати. Е, значить, ну, з такою шаровою такий варіант вже не проходить. Ну і в такій шаровій, от такого типу шаровій, такої ситуації і не стається. Е, значить, шарові бувають завальцьовані знизу. От. Це Нива Chevrolet шарова. От знизу. Бувають завальцьовані зверху. От теж Нива Chevrolet, просто інакший завод виробник. Вона завальцьована зверху. Закинули сухар, палець закинули, потім на гарячому пресі завальцювали зверху. Оцю, таким самим принципом просто завальцювали знизу. <clears throat> Є шарові розборні.
Нижня частина, верхня частина. Контактна зварка. Один, два, три точки. Вона розборна. Ці точки можна висверлити, розділити її напополам, закинути всередину новий сухар, де десь продаються. Зустрічав я їх. З'єднати її на місце, можна приварювати, можна прямо на рычагу болтами стягнути. От такого типу шарові нерозборні. Можна зробити розборними у токаря. Значить, цю чашку зрізають, в станку нарізають отут різьбу, виточують нову чашку, чашку закручують, перед тим закину новий сухар, і у вас розборна шарова. Переважно токарі з такого типу шаровими люблять, люблять працювати. З такими там трошки складніше, треба обрізати отут за під лице, там наварювати втулку таку наварювати з різьбою. Ну, в общем, більше з таким люблять працювати. Значить, шарова ще буває верхня і нижня. Вони всі шарові ідентичні. Верхня, нижня, ліва, права, вони всі взаємозамінні. Ось шарова верхня жигульовська, ось шарова нижня жигульовська. Візуально відрізняються чашкою нижньою. Тут така подовгоста чашка, тут шароподібна. І під пильником, тут стоїть пильник, відрізняються ходом пальця. Це нижня жигульовська. Оця шара стояла на ниві, не знаю по якій причині, чи хтось не знав, по якій причині поставили на ниву. Ну, на ниві вона працювати не може, от з нею от така штука відбувається. От тут її почало ломити. Не стає місця для наклону пальця. І от навіть тут стінки почало виробляти. Оці бокові. Палець попри них працював постійно. І от в одному місці почало ломити. На ниву їх ставити не можна. Жигульовську нижню шару на ниву ставити не можна. Е, універсальні шари, от, ну, вони називаються універсальні. От такого типу. Можна ставити в Жигулю там наверх, на низ. В ниві, само собою, наверх, на низ, куди-небудь. Універсальні. Ну, на Жигуля на низ, на нижній рычаг. Я би не радив таку шару ставити. От такого типу. От, от таку. У зв'язку з тим, що якщо вона чуть підробиться, в Жигулю шарова працює на розрив. В ниві шарова працює на зжимання, в Жигулю працює на розрив.
Якщо вона чуть підробиться, легенько підвербиться, в процесі їзди палець може звідси вирвати з корпуса шару і може неприємна ситуація виходить на дорозі. Для того в Жигулю от передбачена спеціальна нижня шарова. В неї навіть оця стінка сюди більше загнута для страхівки, щоб палець менше мав можливість звідси вискочити. А ходу їй стає. В Жигулю хід не такий великий нижньої шарової, як в Ниві. Ходу їй стає. Значить, <clears throat> Жигульовська шарова, верхня, Нивовська шарова. Чим вони відрізняються? Практично нічим. Вони взаємозамінні. Як на Жигулю взаємозамінні, так і на Ниві взаємозамінні. Відрізняються вони е, товщиною шара на пальці. От Жигульовський шар, от Нивовський шар, от Жигульовський шар. Всього-навсього. І то не факт. Є різні заводи-виробники. І то не факт, що ви купите шарову на Ниву, у вас буде отакий палець. Купите на Жигуля, у вас попадеться отакий. Не факт. Завод випускає просто шарову опору. Є потреба для Ниви, будь ласка, взяли коробку, написали ВАЗ двадцять один двадцять один чи там двадцять один двісті тринадцять, чотирнадцять і так далі. Потрібно для Жигуля. Взяли коробку там <laughs> Жигуля двадцять один нуль сім, двадцять один нуль один нуль сім, будь ласка, верхня Жигульовська шара. Е, от пальці з розборних шарових. От розборна шарова. Нижня в даному випадку Жигульовська. Буває верхня розборна Жигульовська. У них от такі пальці роздільні. От іншого принципу. Ну, принцип того самого, просто. От верхня частина рухома, тут нижня рухома. Тут є насічки для ходу змазки, щоб вона мала де рухатись змазка. І вона собі так працює. Одна частина відносно другої, по кругу вона собі працює. Зараз не практикують вже такі шарові. Раніше їх було багато, зараз десь є, але мало. Вже їх не практикують. Переважно от, от такого типу, переважно тепер шарові, універсальні продаються. Різних заводів-виробників. Е, рульові наконечники.
От з одного типу автомобіля рульові наконечники візуально видно різні діаметри шарів. Конус посадочного гнізда, різьба, довжина, все однаково. А діаметри шарів різні. От шар вироблений. Видно, де він працював. Шар рульового наконечника палець. З таким вже їздити не можна. В нього вже був сильний люфт, з ним вже опасно їздити. Ось цей палець е- вискочив в процесі руху на автомобілі. Ну, слава Богу, там без нюансів обійшлося. Ну, от була така ситуація. Це скільки вже треба було їздити на розбитому наконечнику, щоб таке зробило з пальцем. За пальцями і шаровими, фу, за пальцями, за рульовими наконечниками і за шаровими опорами на автомобілі треба слідкувати перш за все. Салінблоки, там, втулки стабілізатора, стойки. Ну, там стойки ще куди не бери, там теж нюанси бувають. Ну, все рівно. Шарова — це критична штука. Рульові наконечники тим більше. За ними треба слідкувати. Е, ще так в двох словах скажу. Ось шарова Нива Chevrolet. Її можна поставити на звичайний автомобіль Нива. Просто колісна база у вас збільшиться, пошириться. Але буде відносно м'якший автомобіль. Для того, щоб їх туди поставити, треба вам поставити наконечники Нива Chevrolet. Ось нивовський наконечник, ось Нива Chevrolet наконечник. Вони відрізняються довжиною. Приблизно два сантиметри, два з половиною. Chevrolet трошки довше. Ну, короткі ідентичні. Е, За шаровими треба слідкувати не тільки на от таких автомобілях, а й на різних типах іномарок. В них буває так, як в Жигулю шарова стоїть ось так, пальцем вверх і працює на розрив. Є дуже багато типів іномарок, в яких шарова працює на розрив по типу Жигуля. За ними треба слідкувати. Ну, у багатьох іномарках от так шарова стоїть, вона тоді працює на зжимання. Вона може бути розбита, але її не вирве ніколи. Ну і само собою за рульовими наконечниками треба слідкувати.